Всім привіт! Сьогодні зануримося у світ Ultimate Frisbee. Знаєте, розберемо ті самі ключові кидки та прийоми, які, ну, просто виведуть гру на абсолютно новий рівень. Ну що ж, починаємо. І ось це питання – це, власне, наша відправна точка. І знаєте, неважливо, який у кого досвід, сьогодні розкладемо все по поличках. Ну що, готові? Тоді вперед! Ну що ж, почнемо з абсолютних основ, з фундаменту. І це кидок бекхендом. Без нього, чесно кажучи, нікуди. Так, бекхенд, можна думати про нього як, як про найнадійнішого друга на полі. Серйозно, він стабільний, він передбачуваний і, що головне, найпростіший для освоєння. Саме тому з нього все і починається.
А тепер до самої механіки. Все досить просто. Крок перший. Стаємо боком до цілі. Другий. Тримаємо диск рівно, десь на рівні стегна. Далі третій крок. Вільно, плавно відводимо руку назад. І ось четвертий, найважливіший момент – різкий, такий хльосткий рух кистю вперед. Уявіть собі удар батогом. Саме цей рух надає диску обертання і, відповідно, стабільність у польоті.
І ось тут ключовий момент. От серйозно, якщо треба запам'ятати лише одну річ про бекхенд, то нехай це буде саме це. Диск має бути ідеально горизонтальним, коли його випускаємо. Будь-який, навіть найменший нахил, і все, він полетить якоюсь непередбачуваною дугою. Так що горизонтальність – це запорука точності. Крапка. Окей, з бекхендом наче розібралися. Тепер час піднятися на новий рівень. Додаємо до арсеналу форхенд. Це вже кидок для швидкості і точності.
Ось ця аналогія, знаєте, вона ідеально пояснює саму суть. Ну, пригадуєте, як у дитинстві кидали камінчики млинці по воді? Оцей короткий різкий рух кистю – це і є серце форхенду. Вся сила, вся магія у правильному клацанні зап'ястям.
Давайте подивимося на техніку. Тут важливий хват. Два пальці, вказівний і середній, зсередини обода. Саме вони контролюють диск. Лікоть має бути трохи відведений від тіла, це дає простір для руху. А потім – бам! Той самий різкий клацаючий рух. Саме він і надає диску максимальну швидкість.
Тож, коли, який кидок краще використовувати? Насправді все просто. Бекхенд – це така собі надійна основа, база, а от форхенд – це козир у рукаві. Він потрібен, коли треба зробити швидкий, несподіваний кидок, ну, наприклад, щоб обійти захисника, який перекриває одну сторону.
Окей, кидки ми розібрали, але ідеальна техніка – це, виявляється, ще не все. Є секретний інгредієнт, такий собі секретний код успішної передачі, і це комунікація.
І ось що найцікавіше. Найкращі передачі відбуваються ще до того, як диск взагалі залишає руку. Подумайте про це. Зоровий контакт – це, по суті, мова гри, така собі безсловесна угода між гравцями. Один погляд каже «я готовий кинути», а інший відповідає «я готовий ловити». Це настільки просто, і це просто кардинально зменшує кількість помилок. На практиці це все відбувається ну просто блискавично. Погляд, сигнал готовності і рух. Все, три етапи. І ця проста послідовність перетворює двох окремих гравців на єдиний злагоджений механізм. Звісно, будь-яка передача – це дві складові – кидок і ловля. Про кидки ми вже поговорили, тепер не менш важлива частина – як надійно зловити диск. Тут, по суті, є дві основні ситуації. Якщо ловимо на місці, то найкраще використовувати так званий млинець – долоні зверху і знизу. Це, мабуть, найнадійніший спосіб. А от якщо ловимо в русі, тут головне правило – ні в якому разі не зупинятися. Треба ловити на ходу, зберігати інерцію, щоб не збивати темп атаки.
Теорія – це, звісно, чудово, але справжня майстерність – вона народжується тільки в практиці. Тож давайте подивимось на кілька вправ, які допоможуть відточити всі ці навички.
І перша вправа називається «Блискавка». Вона просто ідеально тренує швидку реакцію і ту саму комунікацію в динаміці. Уявіть, гравці рухаються по діагоналі назустріч, обмінюються передачами й постійно тримають зоровий контакт. Це, по суті, симуляція напруженого моменту в грі.
Далі вправа «Сом». Ця вправа спрямована на відпрацювання ловлі на швидкості. Уявіть собі такий плавний змієподібний рух уздовж лінії. Один гравець кидає на випередження, інший ловить, не збавляючи кроку, і, що важливо, одразу повертає диск. Це тренує не тільки ловлю, а й плавність та контроль у русі.
І наостанок – човник. Ця вправа, по суті, імітує класичну ігрову ситуацію. Вибуховий ривок, прийом пасу на швидкості і одразу ж швидкий точний пас у відповідь. Вона прокачує просто все – і техніку, і витривалість, і вміння приймати рішення в динаміці.
Ось так. Ми розібрали кидки, поговорили про комунікацію, про ловлю. Тепер, як то кажуть, диск на вашому боці поля. Варто задуматись, яку одну єдину навичку взяти на наступне тренування, щоб зробити її своєю найсильнішою стороною. Що ж, вперед до практики!